Всім привіт! Сьогодні в нас субота. Ми з дітьми, з внучечкою приїхали в місто Кам'янське, таке є Дніпропетровська область. І трохи покажу вам парк. Приїхали в парк ми, гарненький такий. Тут ялиночки, бачите, які гарні. О, красота яка. Похолодало сьогодні, у нас три тепла було вранці. О, ялиночки які, сосни красивенні. Подивіться, краса яка. А? Дитячі всякі забави, забави, <laughs> забавки. І для скейтбордістів є, ось сьо, покажу. Такі. Це така площадка, в м'яча дітки грають там далі. Ой, супер сосни. Красота. Ой, собачка бігає. Йорік. Так, ось сьо там далі. Качельки, карусельки. Не знаю, працюють чи ні. Такі деревця гарні, дивіться. Красота. А? Каштани цвітуть. Супер. Красота. Так, тут ось прикольно щось так зроблене. Дуже добре, якщо є такий парк в місті. Можна походити, погуляти, подихати свіжим повітрям, особливо у великих містах. Дуже необхідні, хоч маленькі парки, озелень, зелень, щоб якась була. Подивіться, яка краса. Берізка ось. Кущики які гарненькі. М-м-м. Супер.
Каштани квітнуть. Ось, подивіться, краса яка. Трамвайчик поїхав. Бачите, трамвайчик. Прогулянки возить людей по парку. Дивіться, яка краса. Яка краса, годівничка яка. Перша згадка про парк міста Кам'янське була в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Його відкрили в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, а перша реконструкція пройшла в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Площа парку становить біля восьми гектар. Тут ростуть більш ніж тридцяти видів дерев. Найстаріше дерево – в'яз, якому близько ста тридцяти років. Символ парку – лань з дитинчам. Ця скульптурна композиція встановлена в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Її автор Олександр Балашов. Парк прикрашає фотозона «Острів закоханих».
Також тут є вісім різноманітних, гарних, красивенних фонтанів. І маленькі, і великі. Подивіться, яка тут ще є галявина із сонячним годинником і знаками зодіаку, яка символізує дванадцять місяців. Знаки зодіаку. А це скорпіон, мій знак зодіаку. Скорпіон. М, яка краса. Парк шикарний. Звертаюсь до всіх наших можновладців, прикладайте всі зусилля для створення хоч міні-парків у своїх містах, щоб було де відпочивати батькам з дітками, бабусям з дідусями, посидіть біля озерця, біля річечки, біля фонтанчику, подихати свіжим повітрям, соснами, щоб було що згадати, провести де вихідні дні. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайтесь зі мною. Всім все добра бажаю. До побачення, до зустрічі!